Таксист побив пасажира. Неприємний інцидент в Ужгороді наробив неабиякого розголосу в соціальних мережах. Подія трапилася вночі. У кожної сторони конфлікту своя версія.
Скільки за проїзд? Каже, ми даємо вам двісті гривень. Вона каже, ні, ви мені дасте чотириста. Після чого вмикає рацію, просить диспетчера суму за проїзд і, сум, і певну суму за, от, за цю подію, яка сталася по дорозі. Вона каже, двісті з копійками гривень. Він каже, ми готові давати вам ці двісті гривень. Вона вимикає рацію, каже, ти мені даш чотириста гривень. Я кажу, я вам тепер нічого не дам, будемо чекати, вирішувати питання, поки приїде поліція. Внаслідок чого ми виходимо з машини, я жінку повідомляю, що ми йдемо до Зіни, підійдемо, підійде відповідальні органи, будемо вирішувати це все мирним шляхом. Внаслідок чого вона кричить, сигналить біля будинку, тобто це сусіди, це мама, грубо говоря, вже встала, це біля будинку нашого було. Потім і мама вибіжала на, на цю подію, от. Але це вже було запізно. Ми, я, приїхали хлопці її ці, то що вона визивала по службі не поліцію, а визвала своїх з фірми «Стар Таксі». Розумієте, приїхали, побили, нанесли тілесні пошкодження.
За висновками чергового лікаря травмпункту Ужгородської центральної міської клінічної лікарні, у юнака закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забій м'яких тканин голови, забійні садна обличчя справа, забій грудної клітки зліва. Те, що в ту ж ніч юнак не здав кров на алкогольне сп'яніння, він пояснює так.
Вот. Я не відмовлявся, я прийшов у відділок, мені майор поліції Роман Віктор Вікторович запитав, чи ви, чи ви будете здавати тест на алкоголь чи ні. Каже, я в поганому стані, як бажаєте, можу здати, можу не здати. Тобто я зараз в поганому стані, навіть заяву не можу написати. Майор поліції на що мені відповів? Сказав, я можу писати, складувати протокол, після чого він буде складений, я тобі дам перечат, перечитати, ознайомитись. Я перечитав, ознайомився, звернув увагу на четвертий пункт, на тілесні пошкодження. Тілесні пошкодження не були вказані.
Ми звернулися у службу таксі, якою хлопець скористався, повертаючись додому. Жінка-водій на камеру коментувати відмовилася, адже стверджує, що їй погрожували. За словами таксиста, обоє пасажирів були у нетверезому стані. Коли настав час розраховуватися, водій повернулася до пасажирів і побачила, що заднє сидіння було брудне. Пасажира знудило. Проїзд коштував сімдесят гривень, хімчистка – сто п'ятдесят. Проте чоловіки, за версією водія, відмовилися платити не тільки за хімчистку, але й за проїзд і почали лайливо сваритися, погрожуючи фізичною розправою. Після цих слів водій повідомила диспетчеру, що має проблеми з клієнтами, і попросила, аби та викликала поліцію. Звідки з'явилися тілесні ушкодження у клієнта таксі, водій не знає. Ситуацію прокоментував керуючий фірми таксі.
Двоє молодих, дівчина шістнадцятирічна, а також хлопець, ну, років десь вісімнадцять-двадцять два, були в нетрезвому стані. Тобто водій дуже довго їх чекав перед соло, Е, Дійсності питав диспетчера, чи брати їх, чи не брати, тому що ну дуже, бо дівчина падала там, е, п'яна була до, того, до того степені, що вона падала пару раз на собою на землю. Ну, водій забрав. Пасажири не перше не хотіли розраховуватися із водієм. Нагло ввезли, е, чуть не до бійки йшли е, бити водія. Е, Водій е, попросив диспетчера визвати службу райвідділа, районну службу райвідділу поліції, тобто, що виклик, щоб допомогли. Значить, е, на це вони же самі е, почали тікати із з автомобіля, тобто не розрахувалися з водієм.
По цій справі вже розпочали кримінальне провадження. У поліції обіцяють встановити особу винуватця нічних розбірок.
На місце події поліцію викликала е, сама жінка-таксистка. Е, Спочатку на місце події прибула група швидкого реагування, е, потім е, вони викликали слідчо-оперативну групу, яка вже почала документувати дану подію. Е, Зустрічної якоїсь заяви жінка не писала, тобто наразі вона тільки до- ну, допитана, е, тобто ніякої, ну, не- про якийсь злочин щодо неї був вчинений, вона не заявляла. То наразі в рамках розпочатого кримінального провадження е, проводиться розслідування, в якому, ну, під час якого буде встановлена об'єктивна істина, тобто буде встановлено винних осіб і притягнуто їх до відповідальності.